Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 12 глава, з 14 по 16 вірш. Одного разу фарисеї скликали раду проти Ісуса, як би погубити Його. Але Ісус, дізнавшись, пішов звідти, і пішло за ним багато народу, і зцілив їх усіх, і заборонив їм об'являти про нього. Тоді привели до нього сліпого та німого біснуватого, і він зцілив їх, так що сліпий і німий став говорити й бачити. І дивувався весь народ і говорив: невже це є син Давидів? Фарисеї ж, почувши це, сказали: він виганяє бісів не інакше, як силою Веєльзевула, князя бісівського. Але Ісус, знаючи думки їхні, сказав їм: усяке царство, що розділялося в собі, спустошиться, і всяке місто чи дім, що розділявся в собі, не встоїть. І якщо сатана сатану виганяє, то він розділився в собі, як же встоїть царство його? І якщо я Веєльзевулом виганяю бісів, то сини ваші ким виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Якщо ж я Духом Божим виганяю бісів, то дійсно прийшло до вас Царство Боже. Або як може хто увійти в дім сильного та розграбувати його добро, якщо спершу не зв'яже сильного, і тоді дім його розграбує? Хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.